Всім доброго дня. Дивіться, зробив таку автономку для хатинки. Вона може зігріти будинок у тяжкі часи. Вона використовує живлення дванадцять вольт. Звичайного акумулятора може хватити на сутку на двоє. Потужність чотири кіловати. Зараз пробуємо, що вона може нагріти. Запускаємо. Дивіться. Дизель можна брати з бутилки, або з каністри, або з чого завгодно. Живлення зараз сорок п'ять ампер. сімнадцять двадцять п'ять. Запуск пішов. Вода тридцять один градус. тридцять два градуси. Подивимось, що воно нагріє і за який час. Поки вона гріє, я можу розповісти те, що можна підключити її паралельно до котла опалення хати, і воно буде як резерв. Тобто вам треба дві труби урізати через тройники в систему опалення. Якщо ви будете мати генератора на, навіть на шістсот ватт, самий маленький звичайний інверторний, ви зможете запитати зарядний пристрій для А К Б, який буде живити акумулятор і буде вам його підживлювати, вам цього буде достатньо. Вам буде достатньо, щоб робив циркуляційний насос по хаті, або той, що у котлі стоїть, газовому чи якому, або окремий. І вам цього буде достатньо навіть холодильник, роутер, пару лампочок. При всьому при тому, від маленького генератора ви зможете собі зробити і тепло, і світло. Бо якщо ви будете використовувати великий генератор, наприклад, якщо у вас електричне опалення, ви будете використовувати дизельний генератор, то вам буде потрібно п'ять, шість, сім кіловатів. І то буде така дурна машина здорова, і то буде такий розхід, і вартість експлуатації того дизельного генератора дуже завелика, дуже шумна. Я вважаю, що перетворювати дизель на електрич-, на електричну енергію, а потім електричну енергію у тепло, то будуть достатні втрати. Бажано одразу дизель у тепло.
Поки воно гріє, буду ще розповідати, що можу розповісти. Дивіться. Не пройшло і п'ять хвилин, у нас було тридцять, вже сорок. Я обрав цю автономку, бо вона має три режими. Ще я не експериментував на домі, але якщо подивитися відеоролики з Ютубу, то можна побачити, що багато є хат, які втеплені, і вони використовують котла на сім кіловат, але у середньому два з половиною, три, чотири кіловати середній розхід е, того електричної. Ця автономка, вона чотири кіловати. При досягненні п'ятдесяти градусів вона видає, е, переходить в потужність три кіловати. А при досягненні сімдесяти градусів вона переходить в потужність півтора кіловати. Чому саме це? Бо тому що не всім потрібно буде досить висока температура. І якщо вона буде звалюватись у три кіловати, а потім у півтора, то вона не буде вимикатися. Бо при вимиканні і вмиканні сама велика потреба із акумулятора. Якщо вона так робить, то в неї струм десь приблизно зараз, якщо не рахувати того насоса, який в мене циркулює по каністрі з водою, то приблизно зараз в неї потреба десь півтора ампера від дванадцятивольтового акумулятора. То якщо акумулятор сотка, повністю заряджений добрий, то двадцять чотири години на сутку множимо на півтора, то маємо десь, зараз порахуємо. Ось рахуйте. Зараз у нас вже тридцять одна хвилина. Вода вже сорок сім. Автономка перейшла в три кіловати. Якщо по звуку, то чуєте. Приблизно п'ятдесят градусів. Дивіться ще, що можна запропонувати буде, якщо кому потрібно. Якщо вважає хтось, що йому буде мало потужності тої нагрівайки, то рахуй, тут ще є місто, де можна вмонтувати ще таку І ще таку можна вмонтувати догрівач. Він не буде містити в собі насоса циркуляційного. Можна буде просто тупо запаралелити, поставити окремо автономку, від цієї шланги кинути сюди в неї, і вона буде транзитом. Якщо вам то не потрібно, то ви її не вмикаєте. Якщо потрібно, можна дообладнати ще одним пультиком, і буде ще у вас плюс п'ять кіловат потужності. Тобто, якщо ви приїхали додому, він у вас захолов, і чотири кіловати то буде довго, то ви вмикаєте одразу цю автономку. Через три-п'ять хвилин, коли вона запустилась, циркуляція пішла, то все вже у вас поїхало. Ви вмикаєте другу кнопку, як турборежим, і просинається ще п'ять кіловат потужності і навалює, як то може. А тим часом пройшло, ну, десять, майже одинадцять хвилин, п'ятдесят вісім градусів при потужності три кіловати. То з тридцяти до шістдесяти за десять хвилин. Що ми маємо? Зараз маємо сорок дві хвилини, сімнадцять хвилин. Вже маємо шістдесят сім градусів. Так, дехто, напевно, зараз каже, що то замала потужність, або задовго гріє, або ще щось. Ось. Якраз автономка перейшла до режиму півтора кіловати. Дивіться, нема питань, можна зробити або окремо допку на п'ять кіл, або одразу поставити автономку більш потужну на шістнадцять, можна поставити на тридцять кіловатів, але там е, вона нагріє швидко, но там буде потреба з акумулятора більша, бо там вже будуть більш патрубки великі, там вже будуть е, більш компресор збільшений буде. І там напруга буде десь, якщо у цієї автономки зараз півтора ампери, то в тої виросте до десь десяти-п'ятнадцяти. Да, якщо тридцяти кіловатну автономку поставити, то вона вам за годину куб води до шістдесяти градусів на вулиці дасть аж геть легко. При цьому за цю годину вона з'їсть приблизно три-три з половиною літри соляри.
Да, якщо у вас є великий об'єкт, то можна, можна поставити ємність, щоб вона нагріла той куб, а той куб потім віддавав то тепло. Треба балансувати між розходом усього. Саме важливе — це буде електричне. Я вважаю, що чотири кіловати має справитись з середнім будиночком десь до ста квадратних метрів. Я думаю, справиться. Можна ще як рахувати. Може, хтось багато вимірював бойлер. Звичайний бойлер на вісімдесят літрів, він має тен три кіловати. Ну, якщо то все робити в ньому. І воду він нагріє до сімдесяти градусів приблизно за годину, за півтори години нагріє ту воду. З цього теж можна відрахувати. три кіловати за годину нагріють. Але е, наша така потужність, котра буде потім спати. Ліпше раз нагріти, може й довго, але потім підігрівати. І зараз автономка, ну, немає зараз можливості виміряти, ну, не підключав, то я вам півтора ампери сказав, коли від блока живлення і живив. Зараз для експерименту від акумулятора, щоб то було понятно, що то можна в полі зробити. Ось ця система робить в полі. Якщо то автомобіль заведений або ще щось, то можна і в полі щось натопити. сімдесят два градуси. Я думаю, що то вже шкура злізе, якщо купатися тою водою.